Всім привіт! З вами крамниця Skaut. Дуже давно не було в нас ніяких оглядів, тому сьогодні в нас огляд на новинки від PopRace. І також з'явилась в нас ось така вантажівка в нашій крамниці від Unique Model в колаборації з брендом з Tiny. Тому давайте починати. Так, ну це ми зробимо на солоденьке. А зараз почнемо з PopRace Mitsubishi Lancer Evolution. Ралійна моделька, розібрали їх дуже швидко. Ми привезли, на жаль, небагато. Чомусь не розраховував я на те, що вони будуть, скажімо так, настільки люди захотять ці лансери від PopRace. Тому що ті лансери, які ми привозили до цього, вони були не такі популярні. Ось. І тому трохи ралійної версії чомусь мені здавалося, що вона також буде не дуже популярною. Так, ця модель в нас йде відкривашка. Відкривається в нас капот. Ось так вона виглядає. Так, трохи одну прибрати сто відсотків треба, тому що iPhone, на жаль, не бере в нас в рукавичках, скажімо так, нас він не відчуває. Ось така вона йде. В нас йдуть гумові колеса, це стандарт, мабуть, для всіх автівок, на які ми робимо огляд на цьому каналі. Інших в нас просто немає. Скляні фарки, неймовірна прикольна ліврея. Є промальовка, також в самої автівки є каркас безпеки. Це в нас перший номер. На жаль, прізвищ я тут не бачу ніяких взагалі. Хто це був пілот, не був пілот. Ось, але автівка дуже така неймовірна і файна. Їздить вона круто також. І, звісно, білі колеса дуже красиві. Неймовірно красиві, я б навіть сказав би так. Так, далі в нас вже давно був е, випуск ось такого Shelby Mustang Gt п'ятсот. Е, цей Mustang ще, наскільки я пам'ятаю, знімався в одному прикольному е, фільмі з Кіану Рівз, але я не пам'ятаю, на жаль, як він називається, і якщо скажу, скажу чесно, я його навіть не дивився. Ну так, е, Не те, щоб не дивився, трохи спав, поки брав та дивився. Так, ось так вона виглядає. Також в нас йдуть гумові колеса. Також вона в нас відкривашка. Промальовка тут її майже ніякої немає, всі, все йде в металевому сірому кольорі, але від того вона все одно прикольна. Фари в нас попереду скляні, трохи ось є, то в нас привіт від мініків, трохи зійшла одна полоса, точніше немає фарби. Так, також в нас йде ось такий балон закись азоти в багажнику, скляні фарки також. Колеса непогані, прикольні. А як їзде, ну їзде вона е, фантастично. Е, на жаль, дуже мало Америків саме е, в таких е, брендах, таких як PopRace, Mini G T. Вони зараз, звісно, виправляються, але все одно, на жаль, ось дуже мало Америки. Тому я сподіваюся, що вони всі виправляться. Так, далі в нас йде Honda N S X G T три. В нас вже був на неї огляд, і навіть не один раз, і навіть був огляд на реколори, на фіолетовий реколор, на рожевий реколор, тому багато вам показувати її не буду. Ось, але взяв її спеціально для того, щоб можна було <clears throat> зробити тім-транспорт під цю вантажівку, тому що ця вантажівка також Єва R. Ось, і, до речі, це перший огляд взагалі цієї вантажівки, цієї фірми в нас на каналі. Дуже дякуємо нашому покупцеві. І так, в чому ж прикол цієї Єва R? Так, оп, дістаємо. Так, ну, по-перше, тут ось так позаду вона виглядає. Також тут є в нас ліцензії, і від Тіні в нас є ліцензія, і від самого Unique Model. Так, вона в нас йде в акрилі, в акрилі, в акриловому боксі. Плюс до цього, я так розумію, є якась інструкція, і навіть є якісь доп, доп штуки до цієї фури. Так, рвати ми не будемо, а обережненько вскриємо все це діло. Як вони тут багато всього намотали.
Було цікаво відкрити, побачити її, бо я на неї дивився огляди. По-перше, їх не так легко знайти. Так, тут у нас біла вантажівочка. Так, і... Ага, я так розумію, що, по-перше, ми можемо відкривати задник, повертаються колеса. А оці штуки, куди їх потрібно? Кудись, може, донизу. Що з ними взагалі потрібно робити? Ага, вони стають на виїжджаючу платформу. Ну, цікаво. Давайте побачимо, ставити ми, мабуть, поки нічого не будемо. Може, клієнт захоче поставити сам, а якщо не захоче, то ми йому поставимо. Ось це трохи неприємний момент, бо якийсь такий тут дуже нефайний клей. Ну, то ми підправимо. Так, знімаємо акрил. Мабуть, треба ще з однієї сторони його відкрити. На всяк випадок. Так. Трохи посабачена ось ця штука, але автівка ціла. Так, прибираємо це. Ось така йде плашка. Hino п'ятсот Transporter, це його назва. Ну, виглядає цікаво. Мені здається, що може, якщо отак і поставити туди разом з чимось, то буде, мабуть, непогано. Також йдуть отакі щіпчики. До речі, ну, вони такі дешеві, як надруковані з такого з пластику. Але все одно приємно, що воно там є. Так, і тепер сама вантажівка. Так, ну, по-перше, це в нас, мабуть, скло або пластик. Ні, скоріш за все, це пластик, але він приємний. Так, плюс до цього в нас... Так, давайте зробимо так. В нас понизу є запаска. Потім ми знаємо, що ось ці штуки мають звідси діставатися. І вони дістаються. Обережненько, звісно, це треба робити. Якщо б це була моя, я б робив не так обережно. Тобто, воно б трохи по-іншому було. А так як вона не моя, але вона зараз має всі шанси, щоб стати моєю. <laughs> Ось. Так. Потрохи дістаємо звідти. Але ж треба все перевірити. Перевірити функціонал, щоб потім можна було людині щось е, показати, сказати, як воно працює.
Так, потім у нас отак дістається плашка. Ось в нас є на моделі. І, до речі, ми можемо сюди вставити різні моделі з короткою базою, з великою з базою, тому що тут є декілька отворів для того, щоб ми могли поставити башмаки, мабуть, так. Виглядає дійсно непогано, слухайте. Також в нас позаду скляні фарки. Це такий, знаєте, імпровізований дуже прикольний тім е, транспорт. Погано, що попереду, на жаль, в нас не скляні, а промальовані. Це мені не дуже подобається. За таку б ціну могли і вставити якесь скло, але зверху в нас скляні вставки є. Тому, може, це фари, а це габарити, хоча до кінця не зрозуміло. Так. Ну, слухайте, виглядає непогано, як на мене. Е, їздить, їздить, звісно, вона не дуже, бо тут є один унікум. О, ого, як вони дістаються багато. Багацько, я б навіть сказав. Так, ну, наприклад, зробимо експеримент. У нас є Honda N S X. Ну, заїжджає, в принципі, заїжджає. Стає туди. Закриваємо. Так, обережненько прибираємо оці штучки. І дивиться вона навіть дуже непогано. Але, як на мене, ось це того, чого я трохи боюся, скажімо так. Того, що автівка може... Ну, тут йде спойлер, тому вона не поцарапається. Але тут колір кенді, з нею треба дуже обережно, бо колір кенді дуже ненадійний і дуже любить десь зачепитися, і потім буде біда. Але попереду стоять в вантажівці два такі пластикові тубуси, і мені здається, що е, навіть якщо туди покласти автівку, то вона не поцарапається, бо то не метал, а пластик. Так, ну шини тут гумові, колеса прикольні. А взагалі вантажівочка доволі така непогана. Мені, чесно, подобається. Хм, слухайте, ну це прикольно. Тик-дик-дик-дик-дик-дик-дик. Тик-дик-дик-дик-дик-дик-дик. <laughs> Ні, непогано, непогано. Мені подобається, я думаю, клієнтові сподобається також. Це дуже прикольна автівка, точніше вантажівка. Собі я таку при-, привезу на огляд, але вона буде поліцейська і там буде евакуатор. От поки із цих, я, мабуть, собі таку візьму фіолетову, бо у мене є Е В Р фіолетова.
Тому чекайте, колись вона да буде на огляді. Ось, а тому був ось такий от огляд. Дякую, що ви його подивилися. Переходьте, якщо вам щось сподобалось, до нашої крамниці Скаут. Посилання буде під відео. Тому з вами був, як завжди, я, Скаут. Слава Україні!